Зараз активно у нас обговорюється тема того, що Україні нарешті дадуть томагавки. Це американські крилаті ракети, от, які мають доволі непоганий радіус ураження. І давайте ж от подумаємо, чи це дійсно круто, чи це не дуже круто. Дивіться, це було б дуже круто, якби мова йшла про тисячі переданих ракет, тому що тоді вони, можливо, мали б сенс, оскільки в районі ураження цих ракет на території Росії знаходиться більше як півтори тисячі об'єктів, які можна уразити. Це і військові заводи, і військові склади, багато всього військового. І прикиньте, це тисяча п'ятсот плюс цілей. Скільки ж нам мають передати ракет? Мова йде приблизно про п'ятдесят штук! п'ятдесят штук ракет! О, господи, оце так, оце прорив, слухайте, ну, це вже більше схоже, знаєте, ну, на якесь типу набивання балів собі зі сторони Трампа. Тому що скаже, от, я ж передав вам томагавки, це ж ніфіга собі, це ракети, які ого-го, і ого-го, нічого собі. Хоча так подумати, так, ракети з вісімдесятого року на озброєнні, е- точність ураження плюс-мінус п'ять метрів. п'ять метрів, це не сказати, що прям так дуже точно. От якби там був ураження, було зона ураження, точність ураження до метра, ну це вже так. Але от дивіться, і от сенс від тих п'ятдесяти ракет. Ми навіть десь десять відсотків військового, е, ну як сказати, військових потужностей Росії на тій відстані, куди можуть дістати ці ракети, ми не винесемо. І це таке собі. В принципі, в нас вже є і ті самі дрони, які наші активно застосовують проти ен пе зе, і ну, ен пе зе виносимо прям нормально. От, а от з цими ракетами, чесно кажучи, більше розмов, та й тим паче, дивіться, пускати їх можна тільки там або з підводних човнів, або з кораблів, ну і є ще наземні платформи. Але, наскільки я зрозумів, наскільки я побачив, що наземні пересувні платформи з'явилися от відносно нещодавно, там, чи там, ну, протягом останнього місяця ця новина щось почала ширитися. От, а от якісь стаціонарні платформи для нас вони невигідні, тому що їх можна швидко знайти, розкрити і знищити. От, і дуже цікаво, ну окей, передадуть ракети, передадуть оці пускові платформи. Їх буде всього п'ятдесят штук. Ну це, блін, ну окей, давайте так. Якщо брати кожен, ну я не знаю, кожного тижня випускати по десять ракет, це всього на п'ять тижнів, це трошечки більше, ніж місяць. А який потенціал у ракет у Русні? На жаль, він набагато більше. Скільки ракет випускала Русня по Україні? Там вже цифри тисяча плюс, якби там вже не десять тисяч плюс. Коротше кажучи, ну таке собі. А ви що думаєте?